Вітаю, друзі, 15 липня. Заканчується у нас уборка урожая зернових культур. Осталася одна така полосочка пшенички. Ячмінь вже убрали, горох убрали. У нас тільки що на ровному місці чуть не случилося ЧП. В прошлом году, як була війна, тут зірвалася ракета у нас над цими полями, і тверде паливо ракетне, і уламки ракети, короче, розлетілися по цьому, ну, повністю по цьому полю, з тої сторони посадки вона впала. І осталося ракетне паливо. Тверде, ми його, я, звісно, собирав по полю, як міг, і сіяв. Ось видно. Таке ось воно рівненьке, ось гладеньке. Ось даже ось. Буквально комбайн проїхав. 2 секунди і пихнуло. Хорошо, що я ось. У нас є така дуйка, була в машині. І воно розгорілося, дим стовбом стояв, наверное, метра два в висоту. Ну, слава Богу, вовремя замітив, обійшлося, що і комбайн не загорівся, бо не знаю, як воно так вийшло, ну <clears throat> це було, звісно, стрьомно, як бачиш, щось серед поля внезапно, ну раптом загорається. В общем, така ситуація. І касет багато дуже прилітало сюди. Ну вони, я поля обдивлявся, вони всі якби повзривалися. Ну, така уборка у нас получается стрьомна. Ну нічого. Заїдемо ще. Ще один кусок уберемо. Ну, вже не свій. І будемо празднувати обжнивки. Урожайність може в кінці відео напишу або скажу наступного разу, бо треба ще приблизно порахувати. З приводу вологи, звісно, тут вологи хватає ось.
Волога є. Волога є, можна навіть ще якусь культуру посіяти. Ну, сіяти я тут нічого не буду. Так що так. Добре, слава Україні, слава ЗСУ. Слідкуємо, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всього найкращого. Слідкуємо за своїми полями. І щоб не було таких прикрих ситуацій. Що?